Все ще відкладайте ремонт в довгий ящик. Наш шорт-лист з 12 вдалих переробок двокімнатних квартир допоможе вам зважитися на зміни, як зробити перепланування двушки в хрущовці і сталінці, збільшити корисну площу квартири в будинку старого фонду і з розумом розмістити системи зберігання в новобудові. Дивимося, надихаємося і беремо на замітку кращі ідеї дизайнерів, як облаштувати двушку в хрущовці. Три реальних прикладу, які вам сподобаються. 1. Перепланування типової двушки для пари. Дизайнер Марія Соловйова-Сосновик створила красивий і дуже індивідуальний інтер'єр для молодої пари в типовій квартирі. Звичайно, без переробки не обійшлося: ізольована спальня, простора зона кухні вітальні, об'єднаний санвузол і містка гардеробна. В результаті перепланування вийшло функціональне і продумане простір з урахуванням всіх побажань замовників. 2. Робимо з двокімнатної квартири студію. Чоловічий інтер'єр у одних квартирах в хрущовці асоціюється лише з незручним плануванням, у інших – з бюджетним житлом, тихим московським двориком, паркувальним місцем під вікнами, сусідами, яких ти знаєш по іменах. Господар цієї квартири, радіоведучий Максим Ковалевський, цілеспрямовано шукав типову квартиру в п'ятиповерховому цегляному будинку, а коли знайшов, переробив її в простору студію, вийшло круто. 3. Вичавлюємо максимум з невеликої площі двушки. Зробити запам'ятовується крутий інтер'єр – таке завдання поставили перед дизайнером замовники. Архітектор Настя Антонюк діяла радикально, демонтувала всі стіни, а натомість проектувала перегородку з нішами-полицями між ванною і вітальнею. Трохи фантазії і сміливих рішень, і перед нами світла студія з відкритими бетонними стінами, саморобною брутальною люстрою і улюбленим бабусиним комодом. Двокімнатна квартира в новобудові. Три ідеї, як її оформити. 1. Інтер'єр двушки з прихованою кухнею і біокамінами у ванні. Як на маленькій площі облаштувати повноцінне житло з окремою приватною і гостьовою зонами. Тільки за допомогою перепланування і суперсучасних дизайнерських рішень, повністю перекроївши простір, архітектор Наталія Медведєва зробила ставку на приховані системи зберігання і авторський дизайн. У вітальні з'явилися кухня, комод і контрабас, пар у ванні, паркет, кришталь і біокаміни, а в крихітній спальні містка гардеробна. Квартира вийшла не тільки зручною і функціональною, але і розташовує до творчості. 2. Затишна двокімнатна квартира для великої сім'ї. В компактній двокімнатній квартирі з не найвдалішою плануванням дизайнери студії з ПЦ4 Ліфе демонтували кілька стін і облаштували простору їдальню-вітальню.
Суміщений санвузол і 6-метрову гардеробну в спальні. У передпокої зробили місткий вбудована шафа, а одну зі стін у вітальні замінили прозорою скляною перегородкою. Вийшла світла, легка і сучасна обстановка, в інтер'єрі є все необхідне і нічого зайвого. 3. Додаємо деталі екостилю в інтер'єр двушки в невеликій типовій квартирі 58 квадратних метрів. Дизайнер Вікторія Золіна облаштувала комфортний інтер'єр для молодої господині і при цьому не змінювала планування. За рахунок ставки на екоматеріали вдалося впустити в цей будинок природу, а завдяки професійним хитрощам візуально збільшити простір двушки і підняти невисокі стелі. Вийшов ергономічний і затишний інтер'єр. Двушки старого фонду, три квартири, які не залишать вас байдужими. 1. Світлий інтер'єр квартири в старому будинку. Двокімнатну квартиру в старому будинку переробляли під здачу в оренду, тому майбутній інтер'єр повинен був підходити для різних типів мешканців. Професіонали з майстерні інтер'єру «Атмосфера» не розгубилися і вирішили почати з перепланування, приєднали один з балконів до кухні і об'єднали весь цей простір з вітальнею, трохи збільшили площу ванної кімнати за рахунок коридору, запозичивши кращі елементи старомосковського побуту. Дизайнери круто оформили двушку в будинку з півстолітньою історією. Два двушка в історичному центрі Києва. Квартира дизайнера, власна квартира в будинку 1896 року побудови стала найскладнішим об'єктом у професійній діяльності Олени Ленських. Декоратор вирішила повністю реконструювати приміщення, відреставрувати перекриття, поміняти підлоги і систему комунікацій і підкоригувати планування. В результаті масштабних робіт квартира повністю змінилася, наповнилася знайденими на блошиних ринках предметами меблів і декору, графікою господині і малюнками вуличних художників, а разом з ними і злегка провінційною атмосферою з характерними їй спокоєм і теплотою. 3. Перетворюємо вбиту двушку. Квартира в Єкатеринбурзі. Незважаючи на те, що інтер'єр двокімнатної квартири був захаращений, останні 5 років в ній ніхто не жив, а ремонт останній раз тут робився 20 років тому. Дизайнер Микита Жиляков розгледів в квартирі потенціал. Отримавши карт-бланш від замовника, Микита повністю перекроїв простір і вичавив максимум з невеликої площі. Ванна в скляному кубі, ліжко, що ширяє під стелею, місткий гардероб за шторою. Словом, перетворив убиту квартиру в авторське простір. Як оформити інтер'єр в сталінці? Три надихаючих прикладу. 1. Затишна двокімнатна квартира в середземноморському стилі. В невеликій двійці належало оптимізувати простір і привнести в нього літній настрій. Головним недоліком початкового планування були довгі, вузькі і абсолютно даремні коридори.
Дизайнер Вадим Матевосянц вирішив проблему об'єднанням площі в єдину студію. Якщо говорити про оформлення інтер'єру, дизайнеру і замовникам хотілося витримати середземноморську стилістику з яскравими колірними акцентами і по максимуму використовувати натуральні матеріали, вийшло красиво і практично. 2. Оформляємо стильну квартиру-студію на невеликій площі, як вмістити на 64 квадратних метрах сучасну кухню, два санвузли, пральню, бойлерну, дві гардеробні так, щоб цю щільну забудову ніхто не помічав, включаючи господиню апартаментів. Як при цьому залишити місце для великої вітальні і зручної спальні і оформити їх в розкішному дусі старого Голлівуду? Відповідь знає архітектор Олена Савченко. Вона зробила інтер'єр грамотно побудованим, збалансованим і трохи несподіваним. 3. Дизайн маленької дівчини в стилі старого Лондона у двокімнатній квартирі в самому центрі Києва архітектор Наталія Медведєва зробила повне перепланування, демонтували кілька стін, зміцнили несучі балки опорними колонами, які майстерно вписали в інтер'єр. В результаті облаштували простору кухню, їдальню, вітальню, окрему спальню і містку гардеробну кімнату. Вийшла світла зручна квартира, яка закохує в себе з першого погляду.